Була інформація перед початком цього поєдинку, що Йовічевич, мовляв, в кінці сезону піде.
Так, і ми не змогли залишитися осторонь цієї інформації. Вирішили поговорити особисто з Ігорем Йовичевичем та деякими футболістами львівських Карпат про те, що ж відбувається, як вони бачать своє майбутнє. І от що ми отримали у відповідь.
Вся команда, э, если это правда, если такое, не дай бог, может случиться, мы, конечно, м, двумя ногами за тренера, за тот тренерский штаб, который у нас есть, и те люди, которые сейчас с нами работают. И если надо э, обращаться к президенту, кому угодно, мы, я уверен, что вся команда до одного человека, то есть до одного.
Ну, ми будемо битися, ми хочемо, щоб тренер завжди був з нами і він лишався.
Понятно, все немного расстроены этим, то, что такое уже появляется, да, опять это нестабильность, неспокойство во Львове, да, скажем так. Но я очень сильно надеюсь, что тренер останется, потому что такого тренера у меня, по крайней мере, за три с половиной года в Карпатах не было.
На скільки відсотків ви от готові піти і, власне, що може зупинити вас безпосередньо, щоб ви залишились в клубі?
Я хочу самовіддано працювати мій контракт. Сам е, е, генеральний директор казали, що тренери, і працівники, і футболісти клубу, е, їхня задача повинна бути виконувати до кінця свій контракт. Я це і роблю самовіддано, і нехай ніхто не сумнівається, що це я як патріот клубу, який багато змін побачив, багато е, маленьких революцій, які на користь пішли клубу, як політика вихованців, це е, як е, написання, писання нової програми шкільної, які, не знаю, чи хто знає, у українському футболі я був учасник цієї програми. І результати вже тут. Вихованець сьогодні забив, один грає у Севільї, п'ять-шість вихованців вже і у складі грають, так що це мене тішить як тренера. Так що я дуже щаслива людина, тренуючи Карпати.
Чи є у вас діалог з керівництвом клубу стосовно вашого продовження?
Дякую за запитання, без коментарів.
Без.
Дякую.
Ну, така от ситуація склалася в Карпатах. Йовічевич прийшов туди трансфер-директором, потім працював з молодими, зараз головний тренер команди. Закінчується в нього контракт тридцять першого грудня. В принципі, от ваше ставлення от, до його роботи. Олеже.
Ну, мы не знаем, какие там задачи, цели ставились перед Йовичевичем, когда его ставили главным тренером. Что говорили, что главное, воспитывать своих футболистов и делать ставку на них, или добиваться результата.
Та як добувається результат, якщо не можна заявити ні одного нового футболіста?
Нет, но мы же говорю, то, что мы не знаем, на что вектор развития какой был.
Стратегия клуба какова на сегодняшний день?
Да, как, какая была. Если с его слов я понимаю, что как можно больше подтянуть воспитанников. Если смотреть в этом ракурсе, то действительно с академией, с клубной много играет, и они удачно продали шведа и ряд футболистов э, на подходе, тот же Кравец, тот же кто Гуцуляк, который забил.
Гуцуляк.
Поэтому с этой точки зрения работает он хорошо, плодотворно, и есть еще ряд футболистов, которые в ближайшее время стучатся в двери основной команды.
Но если брать с точки зрения результата, я считаю, при том потенциале, при том кадровом потенциале и как могут играть Карпаты, я считаю, что они могут играть и лучше, и ярче, и результативней. Э, тот ход, в частности, того, что команда играет без нападающего, но я это, мне, например, это не нравится. На этой позиции Худобяк, ну, я уже говорил, лучше плохенький нападающий, <laughs> чем хороший полузащитник на этой, на этом. Поэтому есть моменты, которые нравятся, есть, которые, безусловно, не нравятся. Но решать, наверное, руководству. И...
Максим,
Ну, тут по- подробный анализ со стороны Олега прозвучал, на самом деле. Все правильно, со- ну, добавить практически нечего. Опять же, это полностью э, в сфере э, м, э, разговоров между тренером и руководством. То есть, какие были задачи поставлены, цели, что выполнил, что не выполнил, какие цели будут ставиться. И в, через призму этого э, рассматривается кандидатура Йовичевича как э, тренера в дальнейшем, либо у клуба, может быть, другие какие-то стратегические цели появились, на которые Йовичевич уже, возможно, не способен, либо, э, либо наоборот, слишком хорош для этих целей.
Ну, вот мы с Максом провели такой анализ глубочайший. Но мне кажется, там камень преткновения совсем другой. И мы читаем, и информация.
який, як ви вважаєте?
Ну, мне кажется, есть конфликт у него с кем-то там в клубе, потому что если смотреть, и ребята за него, и он рад, то, что находится в команде, есть взаимопонимание с болельщиками, вроде бы все хорошо. Но эти разговоры, они имеют место, наверное, не все так, как кажется на первый взгляд. И есть, мы понимаем, что, как говорится, такие серые кардиналы, которые они могут решать судьбы, они решают эти судьбы. Поэтому я думаю, вот именно ситуация, наверное, развивается таким образом.
Тобто, що б ми тут не говорили, як би ми не оцінювали роботу Йовічевича і ставлення до нього керівництва, є е, інші моменти, які можуть вплинути на рішення чи керівництва клубу і самого головного тренера. Знаєте, в будь-якому разі, е, часу ще є достатньо, я думаю, що ситуація буде якось ще розвиватися. Знаючи ситуацію середини клубу, я не думаю, що вже можна сказати, що рішення прийнято. Тобто ще зараз на даному етапі йде такий, знаєте, от, ну, якийсь процес, такий м, діалогу, пошуку компромісу. Дай Бог, щоб компроміс був знайдений чи в той, чи в інший бік, але я от особисто хочу сказати, мені було б цікаво, щоб подивитися, от, ну, що буде далі. От з Йовічевичем, як буде далі, як би розвивалася команда далі з Йовічевичем, мені було б насправді, як особисто, як вболівальнику Карпат, достатньо цікаво.